Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Робимо обрізку малини, продовжуємо, ріжемо під корінь. Я вирішив коротеньке пам'ятне відео засняти. За півмісяця включили сонце, то засняти ось снігу тут майже сантиметрів п'ятнадцять нападало, басейн. Гусь, гусям я картопельки насипав. Ну, а це по малині сорт Зюгана. Косим, бо хочу в цьому році скосити вже. Різко в нас нападало, а так не встигли. Ну, що ж зробиш, а хочеться в цьому році викосити, бо ще будуть відлиги. Ось так ось ми скашуємо під ноль. На наступний рік ще добрив. Якщо куплю, то ну, чи достану, то буде Зюгана іще. До останнього собирали ми урожай, там по відео видно до самих морозів, тому я її не косив. Ну і різко в нас оце така погода стала, так що вже тут нічого не зробиш. Так, а я візьму каністрку, бо треба бензину купити. Отака от погода. Ну, хоч земля трохи примерзла, калюжі цих немає. Ось така от у нас погода. Аспарагус увесь приложило. Ну, красота. Сусід сою не забрав чогось по якихось причинах. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!